Підвідний газопровід до села Вівчицька розпочали будувати ще в 2007 році за рахунок субвенції з державного бюджету. В подальші роки проект фінансово підтримала обласна та місцева влади, а вуличний газопровід протяжністю 1,5 кілометри збудували вже за кошти жителів села.
З бюджету селищної ради більше 100 тисяч спрямували на завершення будівництва. Також левова частка, більше 90 тисяч коштів з кооперативу місцевого села, який був створений для газифікації села, який теж на своїх плечах винесли цей газопровід, вистраждали. І на сьогодні gaz в село пущений, в домівках тепло, в очах людей радість.
Примітно, що за останніх 5 років на Ковельщині газифікували майже стільки ж сіл, як за увесь час програми газифікації району, яка розпочала ще 40 з лишком років тому. Вівчицьк став 36-м населеним пунктом, жителі якого відчули переваги блакитного палива.
Маленьке село, віддалене село сьогодні не забуте, і ми все робимо сьогодні, щоб налагодити як виробництво, так і постачання цього ж газу, щоб люди наші за якийсь час, я впевнений, за декілька років відчують суттєво, що держава наша сильна і є майбутнє маленького громадянина України в цьому селі Вівчицьк, зокрема сьогодні.
Ветеран війни Порфирій Трохимович Новосад і не сподівався, що зимуватиме у газифікованій оселі. Тож дрова на всяк випадок тримає про запас.
<laughs> Не було надії ще, знаєте. І брикет є. Ждали, розумієте, чуть не 5 років. От. Ну, але таки прийшов час і зробили. Велике спасибо вам всім.
Варена картопля – традиційна обідня страва в родині Лідії Буднік. Сьогодні її вперше готують на новій газовій плиті. В минулому господиня понад 40 років пропрацювала в місцевому колгоспі «Дружба» і завжди мріяла відчути, як то воно жити цивілізовано. Лідія Васильівна читає гостям власну поезію і зізнається, можливо, вже завтра напише вірш і про переваги блакитного вогника у сільській оселі.
Хай я подумаю. Дуже рада. Хотілося б, щоб хоч деякий рік пожити, побачити, як живуть люди. Вже ті дрова, знаєте, як.
Введення в експлуатацію підвідного газопроводу до села Вівчицьк дасть можливість відчути переваги газифікації ще 150 жителям Ковельського району.